Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску голкіпер Байєра може проміняти збірну України на Німеччину. Вихованець Динамо хоче трофеїв. Челсі спробує перехопити Судакова в Арсенала. Лунін перейде у легендарний клуб АПЛ. В Іспанії здивували новинами про українця. Влітку Шовковський отримає ще одного гравця в Динамо. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Гравець влітку приєднається до Динамо. Ігор Циганик у своїй авторській програмі «Циганик Лайв» поділився думками стосовно Олександра Яцика. За словами журналіста, гравець влітку 100% повернеться до київської команди із Зорі. Яцик 100% повернеться до Динамо, бо він дуже яскравий футболіст. Я думаю, що шанс проявити себе в Динамо у нього буде. Але зараз у Динамо Андрієвський, Шапаренко, Бражко, Буяльський, Шепелєв, а про Царенка ми вже взагалі забули. Практично його не бачимо. Тобто дуже серйозна конкуренція, але Яцик яскравий футболіст. Я думаю, що він свого часу дочекається, сказав Циганик. Поточний сезон Яцик проводить у Зорі на правах оренди, яка розрахована до кінця червня 2024 року. За луганців він провів 21 матч, у яких відзначився голом і асистом. Друзі, хочу порекомендувати вам перевірений інтернет-магазин з комплектуючими до дронів, такі як апаратура радіокерування, карбонова рама для дрона, політні контролери, відеопередавачі, окуляри та інше. За нашим промокодом UPL NEWS ви отримаєте знижку 5%. Карло Анчелотті здивував новинами. Головний тренер королівського клубу на прес-конференції перед матчем із Реал Сосьєдад заявив, що Тібо Куртуа перебуває у формі і може зіграти в матчі з Кадісом, який пройде 4 травня. Я повинен додати, що Куртуа в порядку і може зіграти проти Кадіса, цитує Анчелотті Барнабеу Діджитал. Михайло Мудрик може провести сезон за межами Челсі. За повідомленням Фічагес, лондонський клуб розглядає варіант відправити українського вінгера в оренду на один рік, щоб він мав більше ігрового часу та можливостей, які допоможуть йому для подальшого прогресу. Вказується, що Челсі також не проти і продати гравця, але за умови, що вони отримають ту суму, яку витратили на його підписання, а це 70 мільйонів євро, і малоймовірно, що хтось захоче платити такі гроші. Тому варіант із орендою найбільш ймовірний. Серед команд, які зацікавлені у послугах Мудрика, називаються туринський Ювентус та лондонський Арсенал. Поточного сезону вінгер зіграв у 36 матчах за Челсі, в яких забив 6 м'ячів та віддав 2 результативні передачі.
Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков опинився в сфері інтересів одразу двох лондонських топ-клубів. Інсайдер Ніколо Скіра раніше повідомляв, що Судаковим цікавляться провідні клуби АПЛ. Журналіст розкрив імена клубів – Арсенал та Челсі. Щоправда, конкретики щодо можливого трансферу Судакова наразі нема. Зазначало, що в послугах Георгія також зацікавлені Тоттенгем, Наполі, Інтер, Бенфіка та інші гранди. Нагадаю, у поточному сезоні Судаков провів за Шахтар 30 матчів у всіх турнірах, в яких забив 7 голів і віддав 3 асисти. Список претендентів на Артема Довбика поповнився ще одним гучним іменем. Наполі також розглядає можливість запрошення 26-річного українця, повідомляє Туто Меркато Веб. Партенопейці готуються, що влітку хтось активує клаусулу Віктора Осімхена на 130 мільйонів євро. Під питанням і майбутнє Джованні Сімеоне, тому Наполі точно знадобиться новий центрфорвард. Довбика оцінюють приблизно у 30 мільйонів євро, що не стане проблемою для італійського гранда. Альтернатива – Джонатан Девід з Ліля. Додам, що Довбик у нинішньому сезоні провів за Жирону 33 матчі, оформивши 18 голів та 7 асистів. Лунін може залишити Реал, як повідомляє іспанське видання Тодо Фічагес. Реал запропонував українському голкіперу новий контракт на кращих фінансових умовах. Однак Андрій відмовився продовжувати угоду, оскільки він може знову стати дублером після повернення Тібо Куртуа. Джерело зазначає, що Манчестер Юнайтед серйозно зацікавлений у трансфері українця та готовий запропонувати Луніну кращі фінансові умови, ніж Реал. У поточному сезоні українець провів 28 матчів за вершкових, у яких пропустив 25 м'ячів та 12 поєдинків відіграв на нуль. Український воротар леверкузенців Олександр Петренко не виключає, що у разі запрошення від Бундестім може прийняти пропозицію німців. «Я хотів би грати за збірну України, тут навіть нема про що говорити. Але не знаю, як поводився б, якби отримав виклик зі збірної Німеччини, наприклад. Це гранд світового футболу, і виграти щось з такою командою легше. Але я вважаю себе патріотом, тому більше шансів, що залишився б зі збірною України. Мені комфортно грати за неї», сказав Петренко в інтерв'ю «Трибуна». Нагадаю, у поточному сезоні Олександр провів 16 матчів у всіх турнірах за Ю-19, пропустив 17 голів, ще у 6 поєдинках відстояв на нуль. За збірну України Ю-19 провів 3 гри, у 2024 році на матчі не викликався через травму. До слова, не так давно український форвард юнацької збірної України Ерік Шуранов завдяки вдалим виступам за Нюрнберг прийняв пропозицію Німеччини і був заграний за молодіжку Бундестім. Провів 7 матчів, в яких забив 2 голи. Востаннє екс-українець зіграв за збірну Німеччини Ю-21 у березні 2022 Року. Нині 22-річний форвард захищає кольори Макабі Хайфа. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!